Легка, витончена, мінімалістична оправа для жінок на середнє та більше обличчя. Саме такий варіант полюбляють, коли не бажають привертати увагу до окулярів. Вони дуже легенькі, саме за рахунок відкритого нижнього краю лінзи, вони більш легкі в образі і так не виділяються. Ця оправа у нас є в кольорах. Зараз покажу варіант у золотому металі і мають темно-коричневе напилення з зовнішньої сторони. Завушник теж без зайвих декорів, без зайвих навантажень, мінімалістичний, але з флекс-системою. Вони дуже зручно сідають по об'єму обличчя, не тиснуть за вушками, але надійно прилягають. І такі окуляри чудово підійдуть для постійного носіння. На рецепт зі знаком мінус або для корекції астигматизму, а також на плюсовій діоптрії від плюс або мінус двох теж в цілому можна, у кого це рецепт для постійного користування. Регульовані носоопори. Можна посадку підлаштувати саме під ваш носик. Вони ідеально пасуватимуть до будь-якого вашого гардеробу. Дійсно дуже елегантні, дуже стримані. І замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн, у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул цієї шикарної оправи залишаю у коментарях.